Вітаю, друзі, на каналі COOL WEEK. Незважаючи ні на що, будемо намагатися відновлювати роботу каналу. Є ще дуже багато неопрацьованого матеріалу, який знімався ще до повномасштабної війни. Тому, хоч він і не на часі, все одно потроху будемо монтувати і вивантажувати його на каналі. Також, окрім подорожів, будуть впроваджуватися й нові рубрики, які націлені допомогти нашим співвітчизникам за кордоном. Сьогодні перша з них – біженці та переселенці з України. Після масованих обстрілів восени дві тисячі двадцять другого року України та часткового блекауту кількість українців, які виїздять за кордон, суттєво не збільшилася. За добу блекауту з двадцять третього листопада з України до Є С та Молдови, за даними Де Пе Ес У, виїхали шістдесят три тисячі осіб. В середньому за добу кордон в обох напрямках перетинають до вісімдесяти тисяч осіб. Наразі українці можуть виїхати за кордон за внутрішнім паспортом лише за умови, якщо вони виїхали з зони бойових дій та не можуть оформити закордонні паспорти. Тож, за можливості бажано мати з собою закордонний паспорт, адже навіть якщо вас випустять без нього, він знадобиться для перебування в Є С та пересування між країнами. Тепер давайте розглянемо, які програми для українських біженців пропонують країни Є С, а також Велика Британія станом на жовтень-грудень дві тисячі двадцять другого року, а також на дві тисячі двадцять третій рік. За заявленими даними від французького уряду, українські біженці можуть отримати грошову допомогу у сумі приблизно триста-чотириста євро. Близько ста-двохсот євро допомоги мають отримувати французи, які прийняли до себе українців на проживання. Але фактично, зі слів українських біженців у Франції, сума допомоги наразі є вдвічі меншою. Зокрема, матері з дітьми отримують всього приблизно двісті євро, а сума в триста євро, як базової, насправді нікому й не давали. Українським сім'ям, які орендують житло у Франції, повертають частину витрачених коштів. Субсидію можна оформити протягом всього терміну проживання. Гроші перераховують напряму власнику житла, інше ж сплачує орендар. Сума виплат коливається залежно від кількості та віку людей, які орендують помешкання, його типу та площі. Важливо, що продовження виплат для українців, що мають дозвіл на проживання у Франції у статусі бенефіціар тимчасового захисту, можливе, якщо вони подали або подадуть заяву на поповнення статусу через шість місяців після його отримання. Якщо терміни порушені, виплати скасують. Для поновлення статусу у Франції необхідні наступні документи. Документ, що підтверджує громадянство, документ про тимчасовий захист, підтвердження адреси з датою не більше трьох місяців, а також документ про зміну соціальної ситуації, наприклад, трудового договору та документи на дітей.
Станом на жовтень-кінець листопада дві тисячі двадцять другого року в Італії діють три режими прийому біженців з України. Автономне проживання біженців у родичів, друзів або знайомих. У цьому випадку українці отримають триста євро на дорослу особу та сто п'ятдесят євро на дитину на місяць. Є допомога агенції Diffuse Hospitality. Мова йде про підтримку українських біженців від ен пе о Італії. Українці в цьому випадку отримають тридцять три євро на добу. Також є допомога від Міністерства внутрішніх справ та місцевих органів влади. Сума та сама – тридцять три євро на день. Українські вимушені переселенці з дітьми в Італії отримують також додаткову допомогу від агенції Асолаворо – сто п'ятдесят євро на садок для дитини до трьох років, до вісімсот євро на товари по догляду за дитиною до трьох років на одну дитину, двісті євро на підручники або навчальні матеріали для студента, та ж сума і на університетський збір, до двохсот євро на психологічну допомогу, розрахунку на одну особу. Також гроші для вивчення італійської та гроші на спеціалізовані курси з професійної підготовки для працевлаштування. З першого лютого двадцять третього року українські біженці в Польщі повинні будуть покривати п'ятдесят відсотків витрат на проживання, але не більше сорока злотих на особу в день. З першого травня двадцять третього року українці, які перебуватимуть у Польщі вже сто вісімдесят днів, матимуть покривати сімдесят п'ять відсотків витрат, але не більше шістдесяти злотих на одну особу в день. Ця виплата не поширюється на дітей, пенсіонерів, вагітних жінок, людей з інвалідністю та осіб з дітьми до одного року, опікунів трьох дітей і більше, а також осіб та сімей, що перебувають у скрутному фінансовому становищі. Крім того, вимушені переселенці з України матимуть подати заяву на отримання номера пі ес ель – числового ідентифікаційного коду з одинадцяти цифр. Управління соціального страхування також планує контролювати виїзди біженців з Польщі, щоб уникнути нецільової виплати грошової допомоги. Щодо допомоги полякам чи українцям, які прихищають українських біженців, й надалі платитимуть сорок злотих допомоги на день на одну особу, але така допомога виплачуватиметься протягом ста двадцяти днів з моменту приїзду в Польщу. Водночас статус тимчасового захисту видаватимуть і тим громадянам України, які в'їжджають в Польщу з сусідніх країн Є С або з України. Варто зазначити, що виїзд з Польщі на період більше тридцяти днів тягне за собою втрату статусу та виплат. Хоча, якщо виїзд був до країн Шенгенської зони, його можна поновити. Щодо в'їзду з території України нових біженців, то причина має бути обґрунтована, наприклад, активні бойові дії у місті проживання. Безоплатний проїзд для громадян України та Польщі скасували з першого липня, проте він все ще існує на декількох напрямках. Крім того, ним можуть користуватися деякі категорії біженців, наприклад, діти-школярі, студенти та діти з інвалідністю. Також українцям надаються знижки на квитки на поїзд всередині країни.
Чехія офіційно продовжила програму допомоги українським біженцям до березня дві тисячі двадцять четвертого року. Проте на вимушених переселенців очікують зміни. Зокрема, проживання українських біженців у тимчасових притулках обмежать до тридцяти діб у спортзалах та до ста п'ятдесяти діб у готелях. Подальші терміни проживання мають бути оплачені. Соціальні виплати, зокрема, грошова допомога для дітей, багатодітних сімей та сімей, які мають фінансові труднощі, скасовуються. Водночас компенсації для чеських сімей, які приймають біженців, збільшать із двохсот п'ятдесяти — трьохсот п'ятдесяти крон до трьохсот — чотирьохсот крон на день. Тепер давайте розглянемо два варіанти, як продовжити статус тимчасового захисту в Чехії. Перший відбувається за умови реєстрації на сайті та особистого візиту до ем ве ес в Чехії. І другий – це онлайн-перереєстрація без необхідності офлайн-візиту. Чи зможуть вимушені переселенці з України отримувати безоплатне медичне страхування в дві тисячі двадцять третьому році, ще не вирішено. Разову допомогу у розмірі п'яти тисяч крон тим часом зможуть отримати всі українці з візою тимчасового захисту. Водночас, аби цю суму отримувати наступні п'ять місяців, треба довести свій статус безробітного, але при отриманні безкоштовного житла, харчування та предметів гігієни біженець не зможе отримувати виплати. Грошова допомога українським біженцям перейшла з міжнародного рівня на національний. Тепер їх виплачуватиме Міністерство праці Словаччини. За наявності статуса тимчасового притулку українські біженці, що проживають в країні, можуть отримувати гроші від держави як соціальні виплати на тих же умовах, що й громадяни Словаччини. Допомога малозабезпеченим біженцям в Словаччині складає шістдесят вісім цілих вісім десятих євро на місяць для фізичної особи, сто тридцять цілих дев'ять десятих євро на місяць для осіб, що мають від однієї до чотирьох дітей, сто дев'ятнадцять цілих шість десятих євро на місяць для пари без дітей, сто дев'яносто одна ціла дві десятих євро на місяць для особи з п'ятьма і більше дітьми і двісті сорок одна ціла три десятих євро на місяць для пар з п'ятьма і більше дітьми. Додаткову фінансову допомогу також отримують особи з інвалідністю. У Німеччині ситуація для українських біженців з першого вересня двадцять другого року покращилася. Зокрема, тепер громадяни, що рятуються від бойових дій, не повинні одразу проходити реєстрацію. Крім того, українські біженці в Німеччині отримують на сорок-п'ятдесят євро допомоги більше з першого січня двадцять третього року. Одинокі дорослі отримують п'ятсот два євро на місяць. Батьки-одинаки таку ж суму. Повнолітні громадяни України чотириста п'ятдесят одне євро на місяць, діти від чотирнадцяти до сімнадцяти років чотириста двадцять євро на місяць, від шести до тринадцяти років триста сорок вісім євро на місяць, до п'яти років триста вісімнадцять євро на місяць.
Окрім фінансових виплат, за словами вимушених переселенців, українцям покривається оренда житла. Сума відрізняється в залежності від землі проживання, але становить близько п'ятсот двадцять євро на місяць на одну людину. Водночас готівкові гривні на євро не можна буде обміняти. Останній день з такою можливістю був тридцятого жовтня. Українські біженці у Швейцарії перші півроку повномасштабної війни мали статус С, який дозволяє як отримувати соціальну допомогу, так і працювати в країні, незалежно від наявності банківських рахунків, коштовностей та авто. Допомога формально на людину становила приблизно півтори тисячі євро на місяць, проте на руки видається набагато менше, розповідають самі біженці. На руки видається триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят франків. На одну дитину видають двісті шістдесят — триста франків, на другу ще менше. Крім того, якщо людина отримує соціальну допомогу, їй буде необхідно продати авто. За словами біженців, офіційного закону про це поки немає, але його мають ухвалити у січні чи лютому двадцять третього року. У Нідерландах з першого листопада двадцять другого року змінилися правила перебування біженців з України. Зокрема, вони повинні отримати спеціальну позначку в паспорті або О-документ, що підтверджує статус тимчасового захисту. Спеціальна позначка або документ гарантуватимуть дозвіл на роботу в Є С. Хоча за нідерландськими законами для цього необхідний дозвіл роботодавця. Навесні двадцять другого року для біженців з України спростили процедуру. Позначку вклейку або О-документ видає служба імміграції та натуралізації Нідерландів. Щодо можливості приїзду українських біженців до Великої Британії, там діє програма «Будинки для України», в рамках якої потрібно знайти громадянина Британії, що погодиться надати житло переселенцю чи сім'ї переселенців. Угода про таке проживання укладалася мінімум на півроку. Щомісячна виплата на одного українця громадянам Великої Британії становить триста п'ятдесят фунтів стерлінгів. З першого листопада приймаючі сім'ї також отримують додатково п'ятдесят фунтів на людину, як компенсацію за оплату комунальних послуг. При прибутті переселенець також отримує разову допомогу від Червоного Хреста п'ятдесят фунтів, разову допомогу від держави двісті фунтів, допомогу по безробіттю, яка на дорослого складає триста двадцять фунтів, якщо людина молодша двадцяти п'яти років, то менше, і виплату на дитину Child Benefit. Тим, хто знаходить роботу, виплати не скасовують, але зменшують залежно від зарплати. Найбільша проблема для тих, хто хоче залишитися у Великій Британії, це знайти житло після півроку проживання в родині. Без роботи його не здають, а завдаток вимагають величезний.
від шести до дванадцяти місяців. Так само тим, хто тільки думає виїхати до Великої Британії, велика проблема знайти спонсора. За словами українських переселенців, бажаючі закінчилися ще влітку. Тим не менш, українці можуть отримати візу для воз'єднання з членами сімей, що вже тимчасово проживають у Великій Британії. Зокрема, це може бути батько, матір, дитина, брат, сестра, бабуся, особи, що вже легально проживає в країні. Дозвіл видається максимум на три роки. Що ж, сподіваюсь, комусь ця інформація була корисною. Підписуйтесь на канал та залишайте коментарі. Тримаємося! Разом ми сила!